Так, друзі,
Сьогодні саме для вас в центрі столиці, в самому серці Києва на Хрещатику.
починаємо
Зібралися саме для вас.
наш двіж.
Підходьте, влаштовуйте чайок, безкоштовно для вас.
Так, дозвольте, дядьку.
О, дядько Андрій, здоровей.
Да, йой.
І ми запасуємо.
Так, куди можна цей рюкзачок пристроїти, не знаю. Коротше, отак от десь так.
О, получив.
Ну, дозвольте, дозвольте, дозвольте.
Скачу.
Так, друзі, це починається у нас євангелізація. Друзі, під... Да. Раз, раз, друзі, підходьте до нашого намета. У нас є чай, смаколики, запашна кава. Тільки для вас, тільки сьогодні. Не соромтеся, дуже будемо раді вам пригостити всім, що маємо. А маємо ми дуже-дуже багато. Надо раз какое-то время их зазывать. Но
Да, та, в нього голос конкретний.
дуже багато. Так, тут вже підлітки підійшли, друзі. Це початок євангелізації. У нас буде буквально п'ять хвилиночок зараз. І після п'яти хвилин зазвичай в нас переривається відео. Це така специфіка камери. Але саме цікаве зараз буде. І так, бачите, зараз буде. Зараз хтось буде шафарити. Давай, давай, команд. Бачите, вже і такий перформанс. Так.
Всі шафари, всі шафари світу затрублять за тебе, Господь. Ми сьогодні тут, громадська організація «Живий», християни, які сьогодні тут серед вас, щоб нагадати про, нагадати про саме-саме цінніше, що ми маємо.
Оль, Оля, помолилися, да, разом? Да, слава Богу. Ви молодці. Це вірний вибір. Супер.
Це життя, життя вічне, як з надією у серці. Нагадуйте один одному про одновічні цінності. Час дуже-дуже короткий. І сьогодні саме головна перемога для кожної людини – це примирення з Господом.
Так, зараз у нас є
І саме для вас, саме в цей час на Хрещатику, вистава чи постановка для кожного з вас.
локація біля намету і локація з мікрофоном.
Тільки він. Тільки він.
І так, все, друзі, старт, це come on, come on, всі. Веселіше, каємося.
Ваша увага
Ай. Так.
на нашу імпровізовану сцену.
Так, друзі, це зараз буде вистава.
Стандартна на всі евангелізації, тільки він.
Включайте ваші телефони і можете знімати собі на згадку.
Про Ісуса Христа. Бачите, така лірична музичка.
Це ж не той мінус.
А можна чайок?